Всім привіт! З вами я, Елвін. І сьогодні це наш самий перший випуск у crmp на сервері Amazing Roleplay першому в crmp 03E. В мене вже є хата, машина, і я вже четвертий уровень. Ну, level. І зараз ми будемо. Наша серія сьогодні буде посвящатися. Ну, ніби будемо сьогодні збирати. На що? На автобусі будемо їздити, але будемо ми збирати на якусь улучшення нашого запора. І це моя машина, люди. До чого світ котиться? Я їжджу на запорі. Ну це капець, так. Один. Все. Закрили. О. Ні-ні. Ми будемо механіком. Во. От так. У нас 100 літрів. О, все. І ми завели нашого мутанта. Зараз ми тут не по ПДД розвернулись. І дивимось, що це у нас за тачка? Це у нас Пріора. Ух ти. Ні, ну це ще пацанівська тачка, подивіться. Ставте лайк за цю Пріору. Ставте лайк за цю Пріору. Ставте лайк за мій запит. Хто не поставить, получить. О, да. Короче. Скільки? 23 літри. А, точно. Зараз будемо їхати заправлятися. Нам треба 200 хоча б. Ну, хоча б 200, да, залишити. А ну, якщо не залишимо, підемо тупо на шахту. Ні-ні, ми підемо на водолаза. Якщо ми не залишимо, скільки нам треба грошей. Це буде взагалі епічно, якщо зараз дуже дорого вийде заправка, це вся штука. Ну, коротше, це буде дуже погано. Зараз що, чекайте. А, я хотів сказати, 1 літра 25 рублів. 25 рублів. Це взагалі наглість. Я хочу вам розказати зараз історію цього запорожця. Коротше, збираю я на гроші. І я граю ще своїм другом. Ви це бачили? Що за... Блін! Гадина. Розбив мені бампер. Дякую, пацан, уважуха. Коротше. Забув про того дебіла.
Цей. Що я там? Ну куда? Ну, збирали, назбирали, назбирали, запор коштує 20 штук. 18 штук вже в мене є, я такий на вокзалі. Такий стою, стою. І тут такий пише пацан: "Кому продать запор? 18 штук або 20", пишу. 18. Пише. Окей. Він мені продав і все. А хату це не я собі купив, це мені брат, він зайшов з іншого аку і купив собі. Так, що у нас тут? А, ще раз. А, ні, все. Я буду цей запор продавати. Куплю цей, що спереді стояв. Опа. Заглушимо і що у нас? 29 літ! 29 рублів! Яй-яй-яй. Капець. Ну це вообще наглість. Скільки літрів заправимо? Давайте десь 10 перше. Скільки це буде? 290 рублів. А скільки нам лишиться? Блін. Давайте, якщо це 290, давайте 5 літрів. 45 літрів. Що? Ні, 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 ні. Фух. Ну, всього заправимо. 15 літрів. Хорошо. Вибач. А, точно! Що можна по... Да, це не по ПДД. Конечно, ну що зробиш? З ким не буває. Коротше, дивіться. Я зараз їду. Я продовжу, коли я вже буду біля цих автомастерської. І ось ми вже в Бутір'ю в'їжджаємо. Звісно, у нас сталося велике ДТП. В мене врізався грузовик. От отакий приблизно, як ви там бачите, що нам на встречку їде. І я починився, і в мене знов той же самий врізався. Ні, ну нагльош. Тупо в людей нагльош. Ну, нічого, я надіюсь, ми зараз приїдемо до шахти, от вона тут буде збоку знаходитись. І на цьому, думаю, ми закінчимо. Чи не так? Бо щось в мене підлагує навіть не трошки. Так, GTA, GTA, GTA. Ой, що я співаю, боже. Оце шістерочка вігнала. Ми зараз вже 50. Ой, ненавижу грузовики. Особливо. О, оця дорога. Ну ж ми зараз заїжджаємо на дуже прикольно.
Так. Я думаю, на день буде виходити по дві, по одній серії. Ну, коротше. Я призупиню, і коли ми вже будемо працювати на шахті, я продовжу. Або ні, коли я вже зароблю хоч би з 500 рублів, я продовжу. І от я назбирав 305 руди. Зараз, я думаю, вже час кінчати. Йой. Да, це не добре, що глючить. Вже що зробиш. Така я не ігра. Добре, дякую за увагу. З вами був Еден Фірмін. Це наше перше відео про crmp. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і всього вам найкращого. Всім.